Інноваційна та найбезпечніша технологія мікроголкового RF на ринку – це ENDYMED Intensif. В основі лежить радіочастотна терапія. Прогрів від 65 до 100 градусів здійснюється позолоченими одноразовими стерильними голками, які проколюють вглиб шкіру від 0,1 до 3,5 мм на системі Pure і до 5 мм на системі Pro, коагулюючи тканини. В результаті ми отримуємо стійке скорочення великого обсягу тканини, інтенсивну стимуляцію неоколагеногенезу. Виконується по всіх зонах тіла та обличчя: періорбітальна зона, лоб, щоки, субментальна зона, шия, декольте, руки, живіт, ноги, а також молочні залози. За допомогою цієї технології ми досягаємо таких ефектів, як звуження пор, омолодження та ліфтинг, вирівнювання глибоких зморшок, усунення розтяжок та скорочення рубців, лікування гіпергідрозу. Курс становить від 1 до 3 процедур з інтервалом 1 місяць. Усього декілька процедур і можна досягти неймовірних результатів.